<laughs> Як вчора.
Кофемілк?
Да.
Капучино там є.
Давай капучино.
Давай подивимося, що ти
Це сніданок. Як обично. І там от красота.
Пішла по джеми. П'ю невкусну каву. Чуть грязно, но не дивіться. І кефір. Буду параноїть, що щось забула.
Це ми вже уїжджаємо, вже зібрані.
15 тисяч пакетів.
Пока-пока, Стамбул.
Стамбул не пока, пока готель, де постійно щось шарпається.
Ну все, let's go. Це ми лишили речі в камеру схову. І йдемо гуляти.
Ми йдемо повз мечеть, і в мене сильне питання, чи треба покривати голову, коли йдеш повз неї, а не заходиш всередину. Ну ми не покрили, так що побачимо. А там ще котики класні. О. Пішли, йшли, прийшли тут реально якийсь базар непонятний. Я в шокові. Тут туристів я не бачу поки. Всі з покритими головами. Sorry. Всі з покритими головами. Ми тут. Ну, не всі, ладно. Але більшість ми тут білі ворони. Може, сумку купити? На 150 лір. А думаю, щас.
Аня все-таки нашла свій вайб за 150 лир. Цю женщину вообще не остановить.
Слушай.
Не остановить.
Тут абсолютно всі жінки ходять покритими. Трошки відчуваєш себе як не в тому світі, правда?
Угу.
Чувак оце накискискав. Оце пис-пискав. О, і я, короче, захотіла писати вже.
Якісь вулички, якийсь базар для місних.
Якісь котики! Моя такі. Вона його не хоче, бо вона моя дівочка.
Йти.
Моя дівочка. Я і тебе заберу. Тебе не заберу, ти какой-то занадто яєчний. Ну, така моя
Було, як ми можемо полінитися, коли в нас ще півдня є, там пара годиночок сидіть в номері? Ні, звісно ж. Тут ще стільки кисуль ми побачили.
І писуль.
І пісуль. Дай боже.
Блін, а, я трошки розв'язалась.
А там шум і галас. Отакий от вайб. Вайб-вайб.
Я вже бачу, походу, цю вулицю.
Любі глядачі, це нам треба піднятися туди. Щоб в горах побували, да, Ань? Ти в горах ніколи не була?
У мене вайб, встань.
Попетляли, попетляли, конечно.
Біжи сюди.
Да. Топ, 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 топ. Поки не важко. Воно, в принципі, то не важко.
Хто хоче бути здоровим, 10 раз упражнения, 2 туда, <laughs> назад, туда, назад. Щоб спина не болела.
Щоб спина, именно, щоб спина не боліла. <laughs> Да?
Вона поломана. Да.
Да, поломано, поверила.
А ти де люди?
Ну, сьогодні ж будній день. В общем,
Для туристів?
воно не важко піднімається. Просто те, що якби ми вже скільки прошляпали, пройшли за цих 2 дні, то воно зіболять якби. Але через пару годинок ми це чудове місто будемо покидати і цю країну. Того нам треба по максимуму. Не, взагалі не важко. Третій день. Третій день в Стамбулі. Ми живі.
Інстаграм.
Чик-чик. Повайбуємо. І кіса. Чик-чик. Пройшли. Красотень тут.
Хочу тут сісти?
І чисто Аня.
Як ви могли замітити, ми трошечки тут. Думаю, літом тут гарніше весною, того що починає цвісти все. Але і так сойдет, правда?
Да. Всім пофіг.
Це просто поворот і от таке з повороту видно. Отаке. Чекайте зараз. Отаке. Ой, угар, я не можу просто угар. Ну, він даже по-іншому м'явкає.
Боже, який же тут спуск, це просто тренда. А підйом то да.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam dedim, al ama ver bana mutluluğu. Barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Uzunlar yanıyor arabamızda.
Нас так повела доля, щоб ми знову піднімалися на гору. З останніх сил, да, Аня?
А чому ми туди йшли? Піднімались? Не, то нам теж піднімалися, мали би спускатися.
Бо ми іншою дорогою, ми іншою дорогою йдемо.
Ні? Хіба це не так працює?
То ми знов піднімаємось. Боже, нозі, нозі. Але гарно десь там почув какого-то.
Ми виїхали з Стамбула, а Аня думає поспати. Ну, хай спить, спить. Хай спить, хай спить.
Ми вже пройшли кордон турецький, зараз болгарський. Печально. Якось так грустненько, печальненько.
Я монтирую для
О, ми в кадрі. Отакі дела.
Пою через 150 мільйонів років за мода.
Вай, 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 аж заболела.
А на вулиці сніг
Але більш, да.
на календарю.
Але більш пить не буду, того що трошки проблем.
<laughs> Того що
Ми вже взагалі давно в Румунії. Ми забули про вас, бо ми устали, ми не зняли про вас, про нас старості, не важно.
вообще нічого.
Бо ми не зняли огляд готелю. Він був говно, того що
А як ми заїхали?
він був не прибраний, по-перше. Потім нас переселили. Не було довго води, того що там когось кран прорвало. Було дуже холодно, ми тільки на ранок поняли, що можна включити кондиціонер. Аня милась в холодній воді, я не милась, так що бай. І все, вже зараз будемо вдома, наверное. А це гори, да?
І сніг. Погода така переменчива, то сніг, то сонце.
Прям как женщина. Все, все, все.
Все, goodbye.
<laughs> Влог. Пока-пока.